Як саме відноситься словацька влада до українців, які працюють в Словаччині і приносять щомісяця десятки мільйонів євро в держбюджет країни? В цьому питанні дещо треба пояснити більш детально. Хто живе в Словаччині, звісно, всі ці дії або ж бездіяльність словацької влади відчуває на власній шкірі, як то кажуть. Але пояснення необхідні для тих, хто так чи інакше збирався в Словаччину, бо Словаччина є сусідньою з Україною державою, тож вони, як сусіди, завжди були більш цікавішими для багатьох, хто збирався поїхати на заробітки в Є С. Щодо реальних умов праці в Словаччині, лише процентів тридцять з сорока чотирьох тисяч українських працівників зараховані безпосередньо до штату підприємств-роботодавців. Тут мова йде, власно кажучи, за найманих працівників. В Словаччині спокон віку існує система так званих працьовних агентур. Це фірми-посередники між робітником та роботодавцем. Не лише українці, а й інші іноземці, що легально працюють в Словаччині, влаштовані саме в цих фірмах-посередниках. Прямий роботодавець, наприклад, автозавод, має контракт з посередником працьовною агентурою, який і сплачує кошти за виконану роботу. Агентура ж вже перераховує кошти іноземному працівнику. Але з робітника агентура утримує гроші за всі супутні послуги, чи то допомога в подоланні мовного бар'єру, вирішення всіх побутових, транспортних питань, супроводження працівника в поліції, юридичні питання і так далі. Загалом це, як правило, двадцять п'ять-тридцять процентів чистої зарплатні, які агентура залишає во власній кишені, не перераховуючи ці гроші працівникові. Буває, що всі ці послуги лише формальні. Відомі випадки, коли агентури, утримуючи з людей кошти ще й на податки чи на медстрахування, тупо привласнювали ці гроші і не сплачували їх до бюджету. Потім ошуканого робітника звільняли, навішуючи на нього всі борги перед державою. Мовляв, він сам мусив адмініструвати свої доходи і витрати. І люди здебільшого не мають вибору. Не хочеш сплачувати агентурі, не будеш працювати на автозаводі. Стягнення грошей з робітника на податки з подальшим привласненням цих грошей агентурою-посередником притаманні більшою мірою для взаємовідносин посередника агентури з так званим ФОПом, громадянином України. Так, так, я не помилився.
В Словаччині Україна відома не лише найчисельнішою серед іноземців кількістю найманих працівників. Тут ще й є підприємці, фізичні особи з паспортом України. Таких в дві тисячі двадцять четвертому році налічувалось тридцять чотири тисячі сімсот вісімдесят шість осіб. Дещо пояснюю з цього приводу. В Словаччині досить тяжко знайти прямого роботодавця. Більшість підприємств не хочуть додаткової мороки з іноземцями, адже працівник з-за кордону потребує постійного оновлення дозвільних документів в імміграційній поліції, плюс інші адміністративні бар'єри. Прямі роботодавці зацікавлені в посередниках ще й задля ухилення від податків. Зменшувати податковий тягар природно для будь-якого бізнесу. Одним зі шляхів зменшення оподаткування для підприємства є оформлення працівників не найманими робітниками, а так званими ФОПами, тобто фізичними особами-підприємцями. В Словаччині, як, до речі, і в Україні, податкове навантаження на ФОПи менше, ніж на найманого працівника. Автозаводу краще, щоб умовний слюсар виконував свою роботу як ФОП, але з цим теж купа документарної мороки, плюс є загроза виявлення фіктивної схеми держорганами, тож хай ризикує посередник. Працьовна агентура, яка і змушує іноземців оформлювати собі підприємництво. Ось вам і пояснення, чому в Словаччині так багато українських ФОПів, які тут називаються колоритним слівцем «живностники». Тобто людина, яка живить, утримує себе самостійно. Наприкінці сьогоднішньої коротенької розповіді хотів би наголосити наступне. Далеко не всі працьовні агентури являються злодіями і ошукують українців. Багато хто робить свою працю сумлінно і чесно, допомагаючи співвітчизникам. Будь-яке агентство з працевлаштування можна перевірити. Розповідаю як. Перше, що може зробити будь-хто з працівників, це спитати співвітчизників, які вже тривалий час працюють в Словаччині. Наприклад, в Фейсбуці достатньо українських груп, створених за принципом проживання в тому чи іншому місті Словаччини. Реєструєтесь в такій групі і пишете пост. Так, мовляв, і так, дайте, будь ласка, відгук про таку-то працьовну агентуру. Мабуть, навіть і у найкращого агентства з працевлаштування знайдуться недоброзичливці. Тож вмикайте власний здоровий глузд і опрацьовуйте відгуки. Золоте правило добрих посередників на ринку праці. У чесного агентства робоча вакансія завжди безкоштовна для робітника. Агентура отримує своє від роботодавця.
Ще одно правило перевірки агентства з працевлаштування. Оскільки така фірма пропонує роботу в Словаччині, у неї мусить бути відповідна юридична реєстрація, і це можна просто перевірити. В Словаччині є так званий торгівельний реєстр, куди записують всі фірми юридичні особи. Торгівельний реєстр словацьких фірм знаходиться у відкритому доступі в інтернеті. По-словацьки обходний реєстр. У відомостях про фірму на обхідному регістрі вказується і перелік видів діяльності фірми, і юридична адреса, і керівництво, і склад засновників. Все, що може стати в нагоді працівникові, який шукає роботу. Отже, зв'язавшись з працьовною агентурою, запишіть точну назву цієї фірми, а потім перевірте її самостійно в обходному регістрі. Якщо ж співробітники працьовної агентури будуть з агресією сприймати ваше запитання щодо назви юрособи і їхньої компанії, ось вам зразу і результат. Нема сенсу витрачати на них час. З великою долею вірогідності це шахраї.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.